Діти, погляньте, як погосподарювала золота осінь. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різнокольорове. Ось ми сьогодні з вами намалюємо кольоровий парк осінній. Для цього нам необхідно назбирати листочків, взяти фарби, аркуш паперу, дощечку, наносимо фарбу, беремо листочок, вмокаємо у фарбу, притискуємо його на аркуш паперу і отримуємо відпечаток від листочка. Візьмемо інший листочок, теж намочимо у фарбу та прикладемо його до аркуша, притискуючи, і отримуємо ось такі відпечатки від листочків. Наносимо іншого кольору фарбу, ось червону. Візьмемо листочок теж, вмочимо у фарбу, притиснемо на аркуш паперу і отримуємо знову ж відпечаток від листочка. Так робимо і з іншими листочками. Ще додаємо зеленої фарби, листочки у зелену фарбу вмокаємо та наносимо на аркуш паперу. Отримуємо такий парк осінніх дерев, але деревам необхідний стовбур. Візьмемо пензлик, умочимо його у фарбу чорну, можна і коричневу, і намалюємо стовбури нашим деревам. Отримуємо парк осінніх дерев. Але в парку є багато листочків, які опадають, і ми намалюємо ці листочки пензликом і отримуємо осінній парк. Діти, і ви теж спробуйте намалювати свій осінній парк.